Really like the
Мені подобається те, як українські військові використовують та адаптують дрони для фіксування цілей. Ми також використовуємо їх, але я можу сказати, що українці на іншому, вищому рівні. І це точно те, що увесь світ має навчитися від української армії.
They've actually got a really
Українські військові дуже добре розпочали тренування на танках Challenger. Вони навчаються швидше, ніж ми планували. Вони мають практичний та технічний досвід керування танками.
Ми бачимо, що українські солдати неймовірно хоробрі, неймовірно винахідливі, і оскільки вони борються за свою свободу, ми дуже пишаємося і дуже вражені тим, як вони воюють і як вони знищують ворога.
The motivation for the soldiers.
Все, що ми просимо їх робити, вони роблять дуже наполегливо, навіть попри мовний бар'єр, обмежений час, за який ми маємо їх натренувати, та складність техніки. Наприклад, вони розгортають гармату швидше, ніж це робили мої солдати за той самий час. Ваші військові вражають.